Мир вам, браття і сестри! 555 нових автозаків закуповує Міністерство внутрішніх справ. Для того, щоб ви розуміли, німці для забезпечення Холокосту користувалися меншою кількістю машин. У Піночета стільки не було, коли він влаштовував диктатуру. Натомість Міністерство охорони здоров'я не має ліків на закупівлю нового медичного обладнання, реагентів і препаратів, скажімо, для обласних лікарень. 10 тисяч нових бронежилетів закуповує Міністерство внутрішніх справ. Натомість досі не проведені тендери на закупівлю ліків на 2011 рік, який незабаром закінчиться. Якщо тендери будуть проведені зараз, то ліки зможуть закупити лише на початку 2012 року. Боєць Беркута виходить на пенсію після 12 років вислуги. Себто, якщо він заступає на службу в 20 років, в 32 роки він уже пенсіонер. Лікар дитячої онкогематології виходить на пенсію в 65 років, і ця пенсія у нього значно менша, ніж у офіцера внутрішніх справ. Все це тому, що уряд, комунальна влада, президент і парламент знають, що для того, щоб корова менше їла і більше давала молока, їй потрібно, по-перше, менше годувати, а по-друге, більше доїти. І тому я звертаюся тільки до наших братів і сестер з сірими обличчями і невеличкими смішними погончиками на плечах, до працівників Міністерства внутрішніх справ. Браття і сестри, не все так добре. Погано те, що ви грішите. Ми всі грішні, але гріх – ваша професія. В Україні не існує людей, які вірять в справедливість судів, некорумпованість прокуратури, в чесність вашого міліцейського начальства. Щодня, коли ви виконуєте їхні розпорядження, забезпечуєте функціонування судів, виконуєте постанови прокуратури, ви майже напевне робите гріх. Ви майже напевне тягнете в тюрму невинних. Всі люди грішні, але ви за свій гріх отримуєте гроші. Ви на цьому заробляєте. Багато святих отців стверджує, що наші гріхи падають на гріхи наших дітей і навіть далекого потомства. І тому, коли Ваші дітки починають хворіти лейкозами, раком щитовидки. Будь-чим не дивуйтесь, звідки це взялося. Чому це така кара саме на ваших дітей? Ви це заслужили для них. Ви можете заперечити, що суспільство не може існувати без правоохоронної системи, що окрім культури йому потрібне іще і Міністерство внутрішніх справ, що не далі, як в радіусі 5 метрів від кожного оперного театра, має знаходитися слідчий ізолятор. Можливо, так і є. Але ми будемо сидіти в слідчому ізоляторі, а ви будете горіти в пеклі. Ви будете горіти в пеклі і знаєте, що сокира уже лежить при корнях дерева, але ще є час покаятися. Роздати табельну зброю бідним, прямо зараз відмовитися виконувати накази вашого начальства. А ще я хочу звернутися до наших братів, священників і єпіскопів. Ви все ще причащаєте прокурорів? Ви все ще допускаєте до вживання святих дарів міліціонерів? Ви все ще приймаєте пожертви від суддів? Ви все ще не примушуєте їх покаятися? Ви все це даєте людям без покаяння? Людям, які приносять з собою в церкву змія, людям, які служать чистому злу, ви теж будете горіти в пеклі. А втім, не сприймайте ці слова занадто всерйоз. Можливо, ніякого Бога і нема. Не буде ніякого воздаяння, не буде ніякого пекла, не буде ніякої відповіді. І, можливо, прямо завтра тебе, брате, покличе начальство і скаже: тебе невмотивовано дратують дитячий сміх, молоді жінки і священники. Всі люди навколо здаються мудаками. Ти ненавидиш все молоде, свіже і українське. Ти нам підходиш. Ми беремо тебе в ударний отряд «Чорний феншуй». Все буде добре. Амінь.